Сьогодні, чотирнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, вперше в історії України прийнято рішення процесуальним керівником і слідчим у справі, надано мені дозвіл і всім присутнім тут експертам публічно оголосити результати комплексної експертизи, яка була проведена довготривало по кримінальному провадженню за подіями, які відбувалися в районі міста Іловайськ Донецької області в серпні минулого року. Хочу зробити декілька тез і формат цього оприлюднення результатів <clears throat> ми не випадково, можливо, вибрали максимально відкритого і прозорого доведення до суспільства результатів цих експертиз саме в вигляді е, круглого стола, де е, експерти, які приймали участь у проведенні експертизи, дадуть свої фахові оцінки, розкажуть про прийняті концептуальні висновки за пунктами експертизи і зможуть за бажанням надати якісь коментарі по завершенню <clears throat> цього брифінгу круглого стола. Хочу зробити декілька тез, зрозумілих для всього суспільства, загальновідомих, але вони потребують нагадування. Україна ніколи, українська держава ніколи за весь період незалежності, двадцять чотири роки, жодного разу ні з ким, ніяк і в жодній формі, і в жодному вигляді не воювала. На території нашої держави фактично з серпня дві тисячі чотирнадцятого року відбувається, я скажу про це детальніше пізніше, воєнний конфлікт, розв'язаний за основними засадами доктрини гібридної війни, яка була санкціонована і введена в дію вищим керівництвом Російської Федерації. Хочу наголосити, що протягом дві тисячі шостого року всі експертні установи, лабораторії, центри, які були розташовані і діяли в зоні оперативних командувань, це Харків, Одеса, Львів, Дніпропетровськ і Київ, були ліквідовані. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року наказом міністра оборони на той час Лебедєва за погодженням і рішенням Кабінету міністрів, яке було прийнято в червні дві тисячі тринадцятого року, Азарова, було прийнято рішення про ліквідацію останнього центру експертних досліджень Міністерства оборони України. В зв'язку з вище перерахованим перед Головною військовою прокуратурою постало титанічне завдання поновити, зібрати, унормувати, законно е, започаткувати дію уповноважених інституцій експертних, якими могли би бути зроблені висновки за тими подіями, які відбувалися в серпні минулого року. Так от, за прямого сприяння директора Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Рувіна Олександра Григоровича, за допомогою і сприяння міністра юстиції України було поновлено ліцензійні вид, ліцензійні види проведення певних експертиз військових, тактично-військових за різними сегментами військової справи. І починаючи з грудня місяця минулого року, всі зараз тут присутні фахівці-експерти приймали кропітку участь у проведенні цієї експертизи. Хочу нагадати, що для всіх, і що було зрозуміло, це, напевно, трішки нудно, але це обов'язково треба сказати суспільству, щоб воно розуміло, що кожне слово, яке записано в експертизі, яке сьогодні буде тут озвучене, має процесуальну вагу доказу. Керівництвом Київського науково-дослідного інституту зібрано групу експертів у складі двадцяти чотирьох фахівців спеціалізованих наукових установ Міністерства оборони України, Національної гвардії, недержавного сектору аналітиків у сфері оборонно-військових питань, а також провідних спеціалістів та аналітиків у воєнній сфері громадянського суспільства, в тому числі засобів масової інформації. Крім того, відповідно до українського законодавства, всі без виключення експерти і недержавного сектору отримали відповідні допуски до державної таємниці і вивчили та опрацювали більше двох тисяч таємних документів, до яких входять бойові розпорядження, накази, задуми, карти е, оперативної обстановки і щоденних, е, щоденного відображення театру е, бойових дій, які відбувалися на території Донецької і Луганської областей. Доведено і зафіксовано як матеріалами кримінального провадження, так і матеріалами експертизи, що угрупування Збройних сил Російської Федерації, а також незаконних військових озброєних формувань, так званих Д Н Р, Л Н Р, складали загальною кількістю, без розбивки, це деталізація буде потім, до шістнадцяти тисяч ста осіб, танків дев'яносто штук, реактивних систем залпового вогню «Град» двадцять чотири одиниці, гармати шістдесят, міномети шістдесят чотири одиниці, БТРів триста п'ятдесят штук. Їм противостояло і фактично були задіяні до операції в складі Збройних сил України, Національної гвардії, підрозділів Ем Ве Ес, загального угрупування українських частин у загальній кількості тисяча п'ятдесят чоловік.
Це події біля Іловайська, які мали на своєму озброєнні три Б Т Р, десять Б М П, сім одиниць е, механізованих е, М Т Л Б, це гусеничні бронетранспортери, зушки так звані, одну одиницю, гармати М Т дванадцять, чотири одиниці, міномети чотири одиниці, автомобільна техніка на балансі не менше п'ятдесяти штук, не рахуючи е, автомобілів і транспортних засобів, які залучалися підрозділами добровольчими з боку міліцейських е, підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Таким чином, співвідношення основних сил та засобів Збройних сил України, батальйонів спеціального призначення М В С та Національної гвардії України з загальною кількістю незаконних фор-, збройних формувань та Збройних сил Російської Федерації, наголошую, саме Збройних сил Російської Федерації, під час виходу з оточення в районі міста Іловайськ складало таке співвідношення. Особовий склад один до вісімнадцяти, один українець проти вісімнадцяти росіян і незаконних збройних формувань з числа сепаратистів. Танки один до одинадцяти, Б Т Р один до шістнадцяти, артилерія один до п'ятнадцяти, міномети один до шістнадцяти. І я хочу наголосити, це зафіксовано матеріалами кримінального провадження, вже раніше говорилося, що такий шалений, надзвичайно переважаючий всі військові канони, е, пере, співвідно, співвідношення е, тих, хто наступав на Україну, і тих, хто її обороняв, виявилося критичним. Так, експерти дійшли висновку, що умовами, які призвели до загибелі значної кількості військовослужбовців Збройних сил України, співробітників М В С, Національної гвардії України, втрати озброєння та військової техніки є. Це не, не весь перелік, я буду зачитувати, тому що це займе багато часу. Суттєві прорахунки в оцінці воєнно-політичної та воєнно-стратегічної обстановки на сході України, недооцінка можливості вторгнення і фактична відсутність повних даних і віри в вторгнення Збройних сил Російської Федерації на територію України, недосконалість законодавчої правової бази взаємовідносин в рамках антитерористичної операції між органами управління, силами і засобами різного відомчого підпорядкування, суттєві помилки та прорахунки в плануванні та проведенні антитерористичної операції, які були зумовлені мінімумом засобів і сил, особливо на її початковому етапі.
Неготовність штабів та секторів АТО в частині виконання тих директив і е, статутів, якими керуються до сьогоднішнього дня застарілими всі Збройні Сили України, як за, е, органів загального військового управління, так і здійснювати керівництво з різними міжвідомчим підпорядкуванням сил і засобів в складних умов, умов, умовах обстановки прямого військового вторгнення та початку військового воєнного конфлікту за участю бойових частин Збройних сил Російської Федерації, які в десять і більше разів перевищували співвідношення між е, людьми і військовослужбовцями, які приймали участь в операції. Перерахований в експертизі перелік всіх пунктів, статей, діючих статутів, настанов, а, так, а також інших керівних документів е, Збройних сил України, які регламентують ті чи інші дії ланок командування: взвод, рота, далі батальйон, е, тактична група і далі е, по зростанню. Ці пункти зобов'язані були виконати діючі на той момент керівники цієї операції. Експерти дійшли висновку, крім деталізації, яка відображена в таємних документах, дійшли єдиного висновку, що, не дивлячись, чи з врахуванням навіть тих порушень, настанов, статутів, наказних вимог і інших керівних документів, озвучені мною втрати на тому театрі бойових дій зумовлені, зачитую, Одним з, одним з основних факторів настання тяжких наслідків у вигляді загибелі великої кількості військовослужбовців було вторгнення на територію України двадцять третього — двадцять четвертого нуль восьмого підрозділів Збройних сил Російської Федерації в чисельністю понад три тисячі п'ятсот осіб. Як особливість слід відмітити той факт, що підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які здійснили вторгнення на територію України, діяли на окремому від незаконних збройних формувань напрямку для уникнення взаємоураження та введення в оману командування Збройних сил України. При цьому були використані військова техніка з нанесенням розпізнавальних тактичних позначок, подібних до тих, що використовувалися силами АТО. Хочу зазначити, що основним чинником настання цих тяжких наслідків Є зумовлена суттєва перевага противників в кількості особового складу та військової техніки без оголошення війни. На територію України прибули, згідно наказу начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, прибули Збройні сили Російської Федерації, які вчинили всі тактичні, стратегічні і інші дії, передбачені для досягнення перемоги. Десятикратний, десятикратна перевага у озброєній і живій силі, маскування і введення дезер, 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 дезінформаційних заходів, проведення так званих перемовин з гарантією виходу оточених підрозділів Збройних сил України без ураження. Внаслідок порушення і використання і досконалого виконання доктрини гібридної війни, яку започаткувала Російська Федерація, внаслідок керування і необхідності виконання статутів, настанов і засад діяльності Збройних сил України відбулася страшна трагедія. Так от, доктрина гібридної війни була розроблена в Російській Федерації протягом дванадцятого-тринадцятого років. У зв'язку з отриманням сьогодні висновків експертного дослідження, слідству необхідно опрацювати, співставити висновки експертизи у кількості ста одинадцяти сторінок. Крім того, накласти їх на всі інші свідчення. Крім того, встановити причини, умови і е, <clears throat> персоніфіковану відповідальність або е, причетність тих чи інших посадових осіб і прийняти процесуальні рішення. Оскільки внаслідок великої трагедії загибелі українських бійців в зоні Іловайськ було розслідування саме оцієї однієї локальної події, яка відбувалася фактично в, з двадцять третього по двадцять дев'яте число, сама активна фаза е, нанесення великих втрат в жилі, в живій силі і техніці, з опрацюванням всіх інших матеріалів кримінальних проваджень, які є в всіх правоохоронних органах, насамперед в Службі безпеки України, з урахуванням висновків попередніх, які ми в поточному режимі бачили е- і спілкувалися з експертами, а також зараз офіційного їхнього висновку, слідство по кримінальному провадженню по Іловайську потребує додаткового часу для прийняття кінцевих процесуальних рішень, для співвідношення Чи є кримінально караними, чи передбачають відповідальність згідно чинного кримінального кодексу, порушення засад, настанов, статутів, які були і зафіксовані експертами з боку керівництва антитерористичної операції, а також начальників секторів. Відображені дії, які регламентуються чинними е, нормативними документами Збройних сил, всіх, хто був причетний до цієї, е, до цієї ситуації і до і виходу з е, Іловайську. Начальник оперативного штабу е, антитерористичної операції, оцінка обов'язково буде надана. Начальник Генерального штабу Муженко, начальник оперативного штабу, е, начальник штабу ОШУ АТО генерал Назаров, начальник сектора Б генерал-лейтенант Хомчак. Також оцінка буде дана діям, діям, які дуже сильно критикувалися суспільством, але не знайшли свого підтвердження в матеріалах кримінального провадження, в висновках експертизи. Начальник сектору Д Литвин. Оцінка процесуальна, тобто відповідності чи наявності складу злочину, який передбачений кодексом, буде дана пізніше, оскільки потрібно опрацювати висновки експертизи, які мають уже не робочий характер, а основний, і співзмірити і фактично відобразити причинно-наслідковий зв'язок між діями чи бездіяльністю, порушенням застарілих чи інших доктрин, статутів і наслідками, які наступили.